Жвава кулеметна черга летить точно в ціль і вражає умовного противника. Так завзято на полігоні у полях Донеччини тренуються бійці окремої бригади ТРО Дніпра.
Приїжджаємо, дублюємо тренування з того, що раніше робили постріли, щоб зафіксувати свою роботу, так сказати, улучшити уровень знань.
Стрілецькі навчання проходять кілька разів на тиждень, і свята не виняток. Вже другий рік поспіль День вишиванки захисники відзначають на фронті. З початком повномасштабної війни ця дата стала для них особливою.
Ми з дружиною щороку відзначали це свято, і вона сьогодні також одягла свою красиву вишиванку. Я, на жаль, у військовій вишиванці сьогодні. Ситуація напружена, але ми не здаємо позиції ні сантиметру назад. На деяких напрямках навіть просуваємося там.
У руках зброя, а на серці добрі спогади про мирне життя. Більшість хлопців до лютого двадцять другого не мали жодного військового досвіду, але без вагань покинули все та стали на захист України. За рік вони перетворилися на справжніх професійних воїнів.
В плані стрільби і володіння зброєю, так, хлопці, звісно, підтягнулися. На позиціях сидиш і чуєш, коли хлопці рядом працюють, то ти, ну, надає якоїсь впевненості, що тебе не залишать, що наші дрончики творять чудеса, знаходять ворога, його ліквідують, артилерія прикриває.
Вони знають, кого та що захищають, тому завжди готові дати відсіч ворогу, виборюють українські цінності, попри те, що ризикують собою. А на варті їхніх життів цілодобово стоять бойові медики, які невтомно виривають з лап смерті кожного нашого солдата.
Є у мене буханка, от на той буханці я, напевно, вона і під танковим обстрілом була, вона і під градами була, вона і під мінометами була. І е, десь, ну, плюс-мінус, я вже десь до тридцяти чоловік на неї вивіз.
Запеклі бої тривають всього за двісті кілометрів від Дніпра, і наші захисники роблять все, аби ми не побачили це пекло. Попри виснажливу службу, тероборонці не втрачають оптимізму та вітають українців з Днем вишиванки.
Треба любити Україну не тільки по святам, а треба любити її завжди. І вишиванку вдягати не тільки на свято. Вдягайте, коли є у вас гарний настрій. Вдягайте просто, щоб подарувати гарний настрій.
День вишиванки дуже важливий, тому що е, це наша історія, наша традиція, і доки вона жива і існує Україна. Я, як військовий, хочу побажати українцям лише мирного неба над головою.
Війна все одно вона закінчиться, закінчиться вона нашою перемогою.
Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.